Доброго дня! От являюся клієнтом офіційної торгової марки Tatra Garden в Україні. Це садова техніка. Купував у них уже бензокоси, електричні газонокосарки, генератори та мийки. От прийшла черга до повітродува садового електричного пилососа повітродува. Так як уже осінь, прийшла пора прибирати листя та наводити порядки, можна так сказати. Придбав, спілкувався з менеджером, дуже гарно все пояснив, розповів всі характеристики, які совпадають. Да? Ця марка вже в Україні з 2012 року, тому я й повірив їм. Ось при вас розпаковую, щоб було все наглядно. Так, перше дістаємо, це, я так зрозумів, напорна трубка. Одна із. Так, це у нас іде мішечок, який йде для сміття на 40 літрів. Тут йде сам пилосос, повітродув запакований в целофан, ну, як зазвичай. Відкрию при вас. Так, це у нас іде ремінь на плечі, коротенька розетка, як мені пояснили, це для того, щоб було безпечній, так, щоб не по землі не бовталося. От навіть називається Tatra Garden EC 28. Дуже легенький. Тут є функція на видув і на вдув. Також є ніж для дріблення листя. Будемо зараз його збирати. Також тут ідуть різні перехідники, колеса. От, і так, обов'язково гарантійний паспорт, сертифікат іде та інструкція. Пилосос садовий. Так, і в інструкції обов'язково у нас іде печатка і дата, коли придбав, і гарантія офіційна. От. Зараз будемо збирати. В наступному відео покажемо роботу. Ну що ж, продовжуємо тепер випробування в роботі. Зібрали ми її. Там також йшло, не показали вам саморезики, три штучки, щоб скрутити це все. Це важіль переключення повітродув і пилосос. Якщо вниз це в нас дує, вверх буде пилососити. Також у нас є потужність в плані скоростей. Зараз представлена перша скорість, а тут їх є 6 скоростей. Кнопка включення у нас іде зверху. Це для зручності тримання другою рукою і наплічний ремінь. Також ми під'єднали правильним чином переноску, це важливо. І зараз будемо пробувати його в роботі. Ну, дивимося. Так, трішки подули, попробуємо тепер попилососити. Перемикаємо важіль і потрішки йдемо пилососити.
Так, ну тепер ми попрацювали. Також там була функція того, що воно повинно дробити трішки листя та сміття. Зараз ми це подивимося наглядно. Так, знімаємо трішки мішечок. Знімається воно дуже зручно, тут защолочки такі стоять. Ми від'єднуємо і все. І дивимося тепер на листя. Ну, з приводу того, подробило чи не подробило, ну трішки подробило, щоб було зручно його висипати та щоб воно займало менше місця. Що можу сказати? В принципі, агрегат себе показав нормально, достойно, як для битового характеру, для битових робіт, для саду, для двору, для якихось приміщень, десь повидувати павутину, листя або ще якесь сміття. Цього вистачить. Є гарантія, я не переживаю, якщо щось навіть трапиться в майбутньому, потрібна буде запчастина, можна буде звернутися, тому що я вже не один рік з ними співпрацюю. Дуже велике дякую Tatra Garden. Будемо співпрацювати надалі. Дякую.